Шановні колеги, я, мабуть, один з тих соратників, який не просто знав Бориса Федоришина, а й плідно з ним працював. Вів наукові дискусії. Це було справжнє спілкування між вченими, культуру якого ми потихеньку втрачаємо, на жаль. Борис Федоришин – творець науково-методологічних засад, підкреслюю, науково-методологічних засад, теорії і психопрактики професійної орієнтації. Поєднував, як і зараз цього вимагає час, високої науки як орієнтовної основи для інноваційної, як тепер ми говоримо, практики. І я підкреслюю, психопрактики. Можна, шановні колеги, простежити Бориса Федоришина у його часі. Це друга половина двадцятого тепер століття. двадцятого століття. І цього було б достатньо. Але, колеги, це був би лише історико-науковий факт, історичний зріз. Тож доцільніше, на нашу думку, є контекст майбутнього, теперішнього нашого. Це наш час, перша чверть двадцятого століття. На жаль, перша чверть наше життя далеке від того, що можна називати спокійне життя, творче життя, спокійна нація, спокійний народ. Що ж ми маємо взяти з наукового минулого, що заперечити, що якісно, підкреслюю, якісно розвинути? Ось так давайте продискутуємо. Такий формат розгляду – це приклад інтеграції цього філософського поняття. Зараз воно на слуху в освітньому просторі нашому. Інтегруються науки, Інтегруються технології, методи, інтегрується знання. Але це не мій аспект. Тож нині набув нашій науці настав час синтезу, поєднання. А це значить цілісне бачення світу, його аспектів і в кінці кінців бачення себе, свого я, своєї особистості, як цілісності. Яка ж сутнісна ознака епохи, в якій жив і працював Борис Олексійович? Це був час новоєвропейської культури, якій вже понад триста років. І так, час новоєвропейської культури, якій вже більше тридцяти трьохсот років. Радянський Союз, з якого ми вийшли і працювали, хоч і був закритою системою, підкреслюю, закритою системою, все ж науковим ідеям повністю закрити поширення і сприйняття було неможливо, шановні колеги. І це був той простір свободи, ви розумієте? Наукової свободи, особистісної свободи. Вони впливали і на нашу ідеологію прямо чи опосередковано. Визначальним, тобто ключовим фактором методологемою був раціоналізм. Оце основна методологема цієї культури європейської. Раціоналізм, домінанта розуму. Вважалося, що розум всемогутній, його треба культивувати якомога краще і формувати. Хоча з формуванням справжнього розуму було дуже важко. Часто ми тільки заявляли, що ми формуємо розумово розвинену особистість, якою часто густо вона не була.
Масова не була. А були ті, які ми називаємо здібними від природи. Так? А це всього чотири-п'ять відсотків. От з цих здібних і формувалась науково-технічна еліта тогочасна, яка творила щит військовий, тому що було тотальне протистояння Радянського Союзу і Заходу. Від. І ніхто в той час по-глибокому не говорив про духовність, про високу культуру, не тільки технічну, а й естетичну, етичну. Ось про що я говорю. І тільки деякі світочі практичної освіти, ну ви знаєте, Сухомлинський, я не говорю про Макаренка, то особлива розмова, ставили як основне духовність і не боялися цього слова. Розумієте? Вся його творчість була пронизана духовністю. Так от, і так, мета, мегапринцип раціоналізму пронизував і тогочасного світу. От в чому трагедія була, ви розумієте? Він повністю пронизував тогочасного світу. Раціоналізм. Принципи Яна Амоса Коменського, знаєте такого великого педагога чеського, да? Тому свідчення.
Розробник власноуручної системи.
Він створив, як ви знаєте, педагогіку як науку. А наука починається з чого? З принципів. Кожна наука – це система принципів. Так от, принцип доступності його, принцип науковості його, принцип наступності його, принцип жорсткої керованості його і принцип наочності. Наочності. Розумієте? І триста років ці принципи володіли умами науковців, освітян і, звичайно, практиків. Це були межі, рамки, за яких ми не могли виходити. І що основне, що серед цих принципів фактором розвитку розуму, тобто мислення, для педагога було зрозуміло мислення, вважалося метод. Метод вирішував все. Розумієте? Метод як такий. Так от, професійна пропедевтика, я так називаю цю профорієнтацію. Професійна пропедевтика. Я називаю так. Бориса Федоришина не могла, шановні колеги, вирватися за межі цієї класичної парадигми, про яку я сказав. Адже під силу лише геніям, та й то за сприятливих зовнішніх умов, яких не було. Можна було вирватися за ці межі, розумієте? Так от, професійна пропедевтика або профорієнтація центрувалась навколо знаменитої, як я говорю, тріади. Профінформація, підкажете далі, профконсультація і що? Профорієнтація. Вона, як і всі освітні нововведення того часу, не відзначалася як методологічною, підкреслюю, так і теоретико-технологічною глибиною. Запам'ятаємо, зі всіма розвивальними при цьому втратами. Особливо, як ми тепер говоримо, втрат духовно-морального плану. Про це і не говорилося зовсім. А, або тільки в внутрішньому плані діяльності. Я різко, шановні колеги, загострюю, бо, може, маю на це право. Ці аспекти, розумієте? Вершинним досягненням цієї Традиційної професійної теорії виявився конструкт «Образ я як професіонала». Чули про таке? Образ я професіонала. Та й то, шановні друзі, з відгумоном, з відгумоном японських ідей. Бо там якийсь Отокама теж про це говорив. І хто кого запозичив, це ще знак питання. Так от, поряд з розкритою нами культурно-освітньою ситуацією оцією, плідно в той час розвивався кардинально новий підхід до проблем освіти. Якщо хочете, нова філософія на засадах діалектики, а не формальної логіки, як це було раніше. Бо вся освітня система, її варіанти все рівно тримались на формальній логіці. А тут логіка розвивальна, а тут діалектика. І це було не під силу тогочасним теоретикам, педагогам та й психологам не всім вдавалося це зрозуміти. Як діалектику використати у наших проблемах освітніх, у проблемах змісту, форм, методів, тепер ми говоримо, технологій. Ось про що йшло. Про що йшлося. І, шановні колеги, на цьому ґрунті, на ґрунті діалектики були запропоновані нові по-справжньому розвивальні принципи освіти. Ну, погано, що ніхто з вас нічого не, не фіксує. От. То це, то це так. Які ж це були принципи? На заміну тим класичним Яна Амоса Коменського. Принцип розвивального навчання, принцип діяльності, але не тієї, якою зараз користуються. У мене діяльнісний підхід, так кажу зараз, то не та діяльність. Принцип предметності як альтернатива наочності. То була традиційна наочність. Білочки, листочки, вишенки. Ось що було в наочності. А тут принцип предметності. Розумієте? Принцип схем. Ось що було.
Принцип відкриття всезагального змісту теоретичного узагальнення, теоретичного узагальнення. У традиційних методах технолог... принципах про це не йшлося. Але, на жаль, ці принципи не стали предметом запозичення стосовно сутнісних засад профпедагогіки, проф, проф, пропедевтики. Розумієте? Вони йшли паралельно. Ще раз говорю, може тому, що це була на порядки вища по складності парадигма. І не всім вона давалася. Тут не відбулося трансляції, підкреслюю, наукових мислеформ, є таке поняття мислеформ, через механізм, який я називаю внутрішнього порталу або ціннісного порталу. Як це є щодо порталу просторового? Тепер дуже актуальне є розуміння просторового порталу як згортання простору, це ідея Ейнштейна. Розумієте? І ось цей портал, який я називаю ментальним, і є згортання, коли я, як вчений, просто ці, ці ідеї, як мислеформи, просто кладуться на мою внутрішню суть. Без логіки, ви розумієте? Але це дається великим геніям тільки. Я вам наведу такі приклади. Все-таки я говорю, що існує такий внутрішній механізм, метамеханізм. Тож, шановні колеги, профпропедевтика продовжувала існувати у старих підходах. Не відбулося цього, того, що я сказав. Не відбулося. Ну, мабуть, і творці не були геніями. В повному розумінні цього слова.
Наголосимо, що сучасна освіта ґрунтується на основі метапринципу аксіораціоналізму. Підкреслюю, аксіораціоналізму. Оце аксіо – цінність. У першу голову цінність, а потім розум. Звідси аксіораціоналізм. Тож категорія цінності стала провідною у всіх варіантах освітніх систем, сучасних систем. Ви розумієте? Оцей метапринцип аксіораціоналізму, ціннісного раціоналізму. Ось що, шановні колеги, за це, за цю чверть відбулося двадцять першого століття. Тож вона мусить просвітлити і сучасну профпедагогіку. Якраз її мотиваційну сторону. Розумієте? Бо весь час дискутується, на яких мотивах ми повинні виховувати зростаючу особистість стосовно профготовності, готовності до праці. Тобто, заради чого я професійно дію, ось так ставиться питання. Тож, з огляду на сказане, вкрай необхідно змінити головну складову профорієнтацію. Змінити кардинально і на її місце утвердити, прошу запам'ятати, утвердити формування ціннісно відтворювальної, підкреслюю, колеги, ціннісно відтворювальної професійної досвідченості. Професійної досвідченості. Це велика категорія досвідченості. Основи такої, для такої трансформації закладені у нашій концепції поетапного сходження зростаючої особистості до духовних цінностей. Я, ваш покірний слуга, автор цієї концепції. Та сучасних уявлень про наукове знання як презентанта відповідного узагальненого способу дії. Підкреслю, це зовсім не те знання, яке давалося в профконсультації і профорієнтації. Провідним новоутворенням при цьому має стати я професійно самореалізуюча особистість. Я професійно самореалізуюча особистість. За Маслову, хто знає, коли студенти. А не я образ професіонала. Ось так. Це моя думка, це моє переконання, а ви приймаєте чи не приймаєте. Це, колеги, видається надважливим, оскільки сфера сучасної профорієнтації має виходити з категорії практичної умілості, компетентності, яка й буде головним показником конкурентоздатності працюючої людини. Ми маємо виховати майстра практичної дії, її цілісного суб'єкта. І на цьому шляху провідну роль належатиме профпедагогіки. Розумієте? Особливо в наш час, коли треба відбудувати Україну, майже зруйновану. Нам треба нова професійна людина з новою мотивацією, з новою способом вмілості. Ось що нам потрібно. І якщо ми не поміняємо профорієнтацію, нічого не буде. Будуть їхати подалі від батьківщини, і, і тільки матеріальне благополуччя буде визначати. Але цього мало. Матеріальне благополуччя і цінність. Ось що має бути рівноцінне. Шановні колеги, Борис Федоришин один з небагатьох непересічних українських вчених. І в цьому велич його.
Усе створене ним – це наш освітній скарб, на ґрунті якого і можливий сучасний творчий поступ. Ми повинні завжди стояти на плечах минулих вчених, на плечах, щоб продовжувати далі. Не заперечувати, не замовчувати, не відкидати, а вилучувати те зерно, що було і в цього вченого. До того ж, шановні колеги, що непересічним особистостям, непересічних особистостей судять і дають оцінку не лише по кінцевому продукту їхньої діяльності. Ми так звикли, а що ти зробив? Розумієте? Не лише по продукту кінцевої діяльності, а й по її початку, часто нелегкому, душевно невдячному, зв'язаною з боротьбою, з конфліктами. Розумієте? І в цьому, шановні колеги, професійна і особистісна сутність Бориса Олексійовича Федоришина. Дякую вам за увагу.